Слава Україні, шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка на південно-бузькому напрямку складна, але контролюється силами оборони. Противник продовжує оборони дії, намагається переформатовувати підрозділи. Офіцерський склад організовано переміщується на лівий берег Дніпра, залишаючи на правому підрозділи, поповнені свіжо мобілізованими. Тривають заходи промислової евакуації цивільного населення. З Береславського району та Херсону активно вивозяться державні установи та майно. Продовжуючи техногенний терор і шантаж, ворог завдає ударів по об'єктах критичної інфраструктури і тиражує меседжі про загрозу підриву Каховської ГЕС. Вночі з напрямку Чорного моря, противник завдав масованого удару дронами і Типу Шахет-136, силами протиповітряної оборони, 10 ударних безпілотників знищено над Миколаївщиною та один над Кіровоградщиною. По одному з об'єктів критичної інфраструктури Черкащини нанесено удар. Виникла пожежа оперативно ліквідована, без людських втрат. В Миколаївському районі ворог обстрілював вночі прифронтові територіальні громади. Внаслідок влучань виникла пожежа в гаражному кооперативі. Зайнявся вогнем житловий будинок. Пошкоджена електромережу та газагони. Вогонь оперативно ліквідована. Загинула одна цивільна особа ще одна дістала поранення. Протягом новочніка почина була атакована реактивними системами залпового вогню, важкою артилерією та зенітно-ракетною системою С-300. Пошкоджено близько двох десятків приватних житлових будинків, п'ять господарських споруд та два газогони без людських втрат. Зранку ворог здійснив масований удар високоточними ракетами калібр по об'єктах критичної інфраструктури. В південних регіонах уражено такі об'єкти: в Одеській, Кіровоградській та в Миколаївських областях. На Одечні троє людей поранено. По чи об'єктах інформації про постраждалих немає силами протиповітряної оборони, чотири крилатих ракети збита над Одещиною, одну над Миколаївщиною, опівні в Береславському районі Херсонщини Нашим зенитно-ракетним підрозділом збита ударний гелікоптер окупантів Ка-52 алігатор. Наша авіація завдана три авіаційні удари по ворожих пунктах розгортання зенітно-ракетних комплексів панцер С-1 та Бук М2 в Херсонському районі. Результати ударів до розвідуються ракетними та артилерійськими підрозділами. Виконано понад 100 вогневих завдань по районах зосередження живої сили та техніки ворога. Корабельному групуванні в Чорному морі, що наразі складається з 14 кораблів, ворог збільшив кількість ракетоносіїв, посиливши угрупування двома підводними човнами. При цьому загальна кількість готових до застосування калібрів може перевищувати 30 штук. Ворог, принципово налаштований продовжувати практику масованих ракетних ударів та атак дронами, зокрема й по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Будьте уважними і свідомими: не нехтуйте правилами безпеки, ретельно перевіряйте інформацію ставтеся до неї критично, а до обмежень в рамках воєнного стану з розумінням. Дотримуйте встановленого порядку і алгоритмів дій за сигналами тривог. Залишайте паніку ворогу та довіряйте силам оборони. Все буде Україна!